Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної страви. Ця страва підійде як і на вечерю, на сніданок або обід. Готується вона дуже легко, просто та з доступних інгредієнтів. Спочатку ми приготуємо начинку. Для начинки можна брати що завгодно, що ви любите, можна взяти помідори, перець болгарський. Все за вашим смаком та бажанням. Я взяла звичайні гриби печериці, ковбасу та зелень. Нарізаю все на невеликі кубики. Також для цього рецепту нам ще потрібні будуть яйця та твердий сир. Як бачите, все я нарізала на невеликі шматочки, зелень також нарізала, а сир натираю на середній терці. І коли все підготували, займемося картоплею. Я її відварила в шкарлупі, відрізаю верхівку від картоплі, а серединку виймаю за допомогою маленької ложки. Багато картоплі з серединки не виймайте, щоб вона не розвалилася. Чим мені подобається цей рецепт, так як картоплю можна відварити і підготувати все з вечора, а на сніданок зробити дуже смачну страву. Вона займає дуже мало часу в приготуванні, а на смак неперевершено смачно. Тепер в миску викладаємо половину з картоплі, яку вийняли. Всієї картоплі буде забагато. Розминаю її виделкою, додаю сюди 3 яйця, сіль, перець і все добре перемішую. Цей рецепт розрахований приблизно на 9 картоплин. Тому якщо ви будете брати більше картоплин, збільшуйте кількість інгредієнтів. І тепер сюди ж додаю ковбасу, печериці, сир, зелень і ще раз все добре перемішую. І тепер цю начинку викладаємо в картоплю. Перед тим картоплю ми викладаємо на деко або форму для запікання. Зверху я посипаю натертим сиром і відправляю в розігріту духовку до 165 градусів приблизно на 20-25 хвилин. Ну і все, картопля готова. Це справді дуже смачно, обов'язково спробуйте її приготувати. Такої картоплі ви ще точно не пробували. Ну і звичайно, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, а далі вас чекає дуже багато смачних рецептів.